День, з вами е, я сьогодні розкажу, як зробити легко уроки. Ну, ви, мабуть, вже як здогадалися, коли ви читаєте вірш, коли ви вчите вірш, то вас, то ви лише запам'ятовуєте лише десять відсотків, ви лише запам'ятовуєте цього. А тепер дивіться, ось в нашій книжці. Зараз я розгорну. Дивіться, ось то, що у нас є тут. Дивіться, коли ми читаємо, то нас запам'ятовується лише десять відсотків. Коли ми, коли ми щось чуємо, то двадцять відсотків. А коли ми бачимо, то тридцять відсотків. Коли ми бачимо і чуємо, то п'ятдесят відсотків. А коли ми говоримо, то буде сімдесят відсотків. А коли ми говоримо і робимо, коли ми говоримо і робимо, то запам'ятовується аж цілих дев'яносто відсотків. Ну, хочу сказати, як легко зробити уроки. По-перше, а кого я обманую? Треба просто вчити уроки. Не лінуйтесь, вчіть. Я думаю, ви нормально, блін, будете вчити уроки, нормально вчитися, не як якісь двоєчники. Ну так що все, goodbye.